Повернулись.
Угу.
Давай бухгалтерію рахувати.
Рахуй.
Верніше, ми вже порахували і бачите її обличчя.
Та я при чому?
<laughs> Причому тут ти? Причому тут ми? Тут оце все потратили ми, уявляєте, на відпочинку. І зараз всім вам розповімо, що і скільки коштує. Просто знімай, не треба режисури, хорошо, синок?
Хорошо. Якщо, звісно, воно вам надо, скільки що стоїть. То ти для себе посчитав?
Та вон їм по-любому треба. Ну я і для себе, і для людей. Люди ж питають, там стільки те, скільки те стоїть.
Ну, хорошо.
Ну, щоб ви точно зрозуміли, що ми вдома, це полтавські пиріжки, а це призочки, які ми віддамо нашим підписникам.
Давай, начинай. Я коли нервничаю, я їм.
<laughs> Нервничає тепер постійно, коли дивиться <laughs> результати нашої праці. От, ми вже, до речі, обрали переможців. Ну що, почнемо?
Да, давай.
А, вже треба, да?
Я доїла, да. <laughs> Я буду їсти, правда.
<laughs> Путівка. Путівка. Ну, ми говорили, путівка 68 800 коштує. А тепер все це буде трансфер.
Щоб доїхати туди.
Щоб доїхати туди, ми витратили в сумі 30 тисяч 150 гривень.
Що сюди входить?
Це піпець. Паливо 15 тисяч, GX жре крепко.
Це нормально, він жре.
Техогляд на 2 роки, ну зато 2 роки можна вже не проходити, 2300 гривень.
А розтонірували тебе безплатно, да?
Ніфіга, ще 500 дописать, я забув.
Не дописав. Угу.
Помчали. Зелена карта на 15 днів. 1250 гривень.
На 15 днів всього?
На 15 днів. Це не назавжди, Люб.
Капець.
15 днів зелена карта.
Жесть.
Хух, паром. Двічі по 1250. 2,5 за паром. Віньєтки в Румунії по одному дню по 250 гривень за штуку.
Капець.
Готель, <laughs> блядь, ми ночували, ти представляєш? В готель туди їхали 1950, назад через 10 днів готель подорожчав на 200 гривень.
Це Ізмаїл.
2150 став готель коштувати. Плюс сніданки, ми один раз там снідали на всіх нас 900 гривень сніданок в готелі на нашу сім'ю.
Такое, ну, може, там не снідати.
Плюс ми там повечеряли.
Ну, в кафешки, да.
В кафешки, да. 1200 плюс 1500, 2700, добрий вечір. Да, віньєтка в Болгарію. І не можна її купити, да, не можна її купити на там 2 тижні, наприклад.
Платні дороги.
Потрібно було купувати на місяць, вийшло 900 гривень.
А як ти її купував?
Я через сайт просто зайшов.
Ми купували онлайн.
Ми на сайті онлайн купляли.
Там на паромі, на дорозі, ніде ти його не купиш. Треба, щоб був інтернет, і в інтернеті замовили.
Итого, трансфер у нас вийшов 30 тисяч 650 гривень. Це піпець. Це багато. В Болгарії ми обміняли, скільки я обміняв? 300 доларів і 100 євро. Правда, старі, коротше, здихався.
На леве.
Ну, на леви, да. Це вийшло, ну, приблизно 19 тисяч гривень. Ми їх всі витратили, у нас залишилося 5 левів всього, на пам'ять чисто. Ми їх витратили. Супутні витрати з карт, які були в Україні, плюс Болгарії, іноді Люба розраховувалась карта, і я там кілька разів брав півко з карти, 5 тисяч гривень.
Жесть просто. Мені кажется, ви...
Загальна сума наша за 14 днів мандрів. Готові <laughs> к новому підпалу? А це ж сюди треба ще 500 гривень дописати. 123 тисячі 450 нафіг гривень.
Оплески! Переведи це, будь ласка, в долари, бо це так багато.
Да.
Да, переведи в доляри.
Сейчас переведу, вирубай. 2 974 тисячі.
Тисячі доларів. Майже 3 тисячі.
Блядь, що мене <laughs> що на 2 974 тисячі доларів. Короче, трьошка баксів виходить. Можна було в Ріксос злітати, понял?
Та ладно, самому хіба в рік.
<laughs> Самому.
5 людей.
Самому! <laughs> Так можна було.
5 людей відпочило 10 днів в Болгарії, плюс ми витратили по 2 дні на дорогу, це 14 днів нас не було.
Ай. Хух. Угу.
За 14 днів ми витратили таку суму, багато це чи мало, вирішувати вам, в принципі, це, мабуть, нормально.
Ну, в мене є відчуття, що ми б і дома могли їх прожрати.
Якби ми на 14 тисяч поїхали б з тобою в Верхоли або в Потоки Хаус, то ми б та херушки б
<laughs> Ну, такі гроші. На 14 днів. Ні, в потоках хватило б стопудов, щоб і привезли, а от якби верхали, то прийшлось би ще прозванювати, <laughs> довезіть гроші.
на пару днів би.
Так що. Ой.
Так, давайте.
Хорошо. Де була у нас розпаковка, був невеличкий розіграш, конкурс для підписників. Ми хочемо зробити ось такі презентики, подаруночки за вірно вгадану суму.
А пахне як
Знаєте, чим пахне? Трояндами, бо це символ Болгарії. Є отакий, це крем, да?
кремчик і мильце.
Мильце болгарське трояндове. І на згадочку вам, отак Булгарія, бачите, Golden Suns або Златні п'ясці. От це вам на пам'ять буде. Два переможці ми витратили, зараз я вам скажу повну цифру. 193 лева в, як він називається, в Лідлі.
Відео. Угу.
Потім 30 левів витратили на магнітики. І ще ми витратили 20 левів на кремчики.
Кремчик.
Тобто вийшло 243 лева загальні витрати. І тут є дві людини, які максимально близько були до цього. Це Світлана, яка написала 240 левів. Світлана, Світлана, P9V. Я вам напишу в особисті, тому чекайте подаруночок, напишете, куди відправляти. Енд написав 6200 гривень. Ну, це плюс-мінус, може на там 100 гривень різниця. Геннадій Ж2С. От, ну, геніальний нікнейм, дядьку. Ну, ми знаємо, як мінімум, що вас звати Гена. Тому, Гена, ти великий молодець. Отримаєш отакий підаруночок на згадку про цей розіграш, плюс на згадку про нашу поїздку. Дякую. Дякую всім за участь, респект і повага, громадочка. Підписуйтесь. Як ото?
Що там надо? Колокольці. Ну, коротше, оце все робіть, що треба робити в Ютубі для того, щоб просувати цей канал, бо на цьому каналі в планах, щоб було дуже багато відео. Багато. Будемо зрибати,
Гриби, рибалку, анекдоти для кумів, для Анатоліча, для батьків, подорожі.
гриби, грибать, грибать рибалку, анекдоти для кумів. От це,
Д-д-д, підписуйтесь, буде цікаво.
багато всього буде, все. Коротше, нічого ще не знімав, але буде в результаті.
Як це? У нас вже є 3 відео в запасі.
А мені знімати тепер, боже, я тебе люблю, сонечко, обожнюю. Давай це. Отака бухгалтерія.